Власне, про сам подрібнювач. Тут його модель, характеристики. Він йшов в стоковому варіанті з такою воронкою. Отвір ми намагалися спочатку розширити, потім все ж таки здогадалися подавати через фронтальне вікно. Стокове воно маленьке під один початок кукурудзи, але я його розширив, приварив такий обруч, пару ребер жорсткості і обруч на закльопках поставив 150-й фітінг від дощової каналізації. Чому від дощової? Бо він дуже непогано тримає удари від горіхів. Він товстий, товстіше, ніж звичайна каналізація. Цей отвір, відповідно, треба заглушати, бо швидкість виліту горіхів дуже велика і дуже неприємно іми отримувати. Я працюю в окулярах захисних і в навушниках, але іноді все одно прилітало. Тому заглушена металевою планкою. Ну, власне, зараз спробую зняти сам процес подрібнення.